Це моє перше дитя, яке я народила в цьому проєкті.
Мова про невелику мозаїчну інсталяцію, яка зображає голуба як символ миру. Ця арт-робота знаходиться на фасаді чотириповерхового будинку по вулиці Свято-Миколаївська. Сюди російський «Іскандер» прилетів по житловому будинку, зруйнував секцію та забрав одне людське життя в грудні дві тисячі двадцять четвертого.
Це голуб летить у вирі неба, тому що тут загинула людина в цьому будинку. І мені, коли я повісила цю роботу, дівчинка одна написала у месенджері на Фейсбуці про те, що її хрещений батько загинув саме в цьому будинку. І було дуже багато таких слів, слова подяки про те, що ця пташка саме нагадує їй її хрещеного батька.
Ця робота стала свого роду емоційним поривом Юлії, адже центральний міський район рідний для містянки. Тут в історичному середмісті знайомий чи не кожен куточок, і тому в арт-спосіб висловила те, що переживає. Сама ж робота складається зі шматків скла та посуду різного кольору та розмірів, які знайшла просто поблизу місця, де сталася ракетна атака. Другу за ліком роботу, яку Юлія створює в рамках проєкту під назвою «Цілісність», містянка розмістила біля під'їзду по вулиці Українська. Тут в липні дві тисячі двадцять третього року обвалилась частина будинку, загинули цивільні люди. Серед них, на жаль, були і близькі для неї. В пам'ять про них створила другу арт-мозаїку з уламків скла.
Саме на цій роботі я створила саме себе. Тут знаходиться образ, мій образ, а рука, яка прикриває, скажімо так, мої вуста у вигляді лапи птаха. Тобто я хочу мовчати про те, що я хочу сказати, але я мовчу. Тому що для мене це місце, саме вулиця Українська, велике має значення, так як я також потерпіла від, на той день від того, що відбулося. І саме ця вулиця і цей дім для мене має дуже велике значення.
Третя за ліком арт-інсталяція знаходиться на стіні готелю «Аврора», який суттєво постраждав внаслідок нічного ракетного обстрілу в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді загинули чотири людини. Свою роботу Юлія присвятила третій річниці початку широкомасштабної агресії Росії. Розмістила її двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Пташка, пташка весни. Так як Аврора – це назву вона має від богині весни, тому я створила саме весняну пташку, синичку, яка сидить на гілці і сповіщає всім нам теплу і затишну весну. Також вона для мене така символічна, і так як ми три роки тому чекали всі весни теплої, тому я і вирішила її, ну, створити саме весняну цю пташку.
Ще одну роботу у вигляді ластівки синього кольору Юлія розмістила на фасаді п'ятиповерхівки на Змичці, де внаслідок подвійного ракетного обстрілу в січні двадцять п'ятого також загинули люди. Знов матеріалом виступили уламки скла та посуду, знайдені на місці. В планах у Юлії в рамках проєкту «Цілісність» створення наступної арт-інсталяції та її розміщення на фасаді зруйнованого розважального комплексу «Святошин» в Саксаганському районі, який мав велике значення для багатьох криворіжців. На жаль, періодичні атаки на місто змушують художницю створювати нові об'єкти в пам'ять про трагічні сторінки новітньої історії Кривого Рогу. Всі матеріали про свої роботи мисткиня розміщує у власному інстаграм-акаунті. А ми бажаємо майстрині, щоб у неї та у всіх нас якнайскоріше з'явився привід для радісних інсталяцій у мирній та квітучій країні. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.